Шахед влучив прямо в лікарню. Всіх всіх людей ми літом сюди перевозили. Що ви тут всі цілі?
Щонайменше дев'ять влучань було нанесено росіянами по місту Харків. Влучання по Холодногірському, Шевченківському, Київському районах, зокрема влучання і біля багатоповерхових житлових будинків, і в комерційну нерухомість, і біля однієї з великих лікарень. Також пошкоджена А З С.
У нас вісім сидячих, тут були лежачі, неходячі. Десь тринадцять-чотирнадцять чоловік перевізли вже. Працюємо далі.
Ще влучання шахеда. Вроде. Ну, окна цілі. Ні, там он нема. Ну да, в двохітажку. Що, міг, поїхали далі.
двадцять восьмого лютого приліт на Клочковський, ще один був шахед. Постраждав німецький проєкт, один приліт в асфальт. Ну, щось потужне таке прилетіло, що дуже багато скла повибивало в цьому будинку.